Кварцовий чоловічий годинник Peak X MoonLight. Годинник іде в фірмовій коробці, також має в комплектації інструкцію англійською мовою, інструкцію українською мовою можна переглянути на нашому сайті. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати годинник, будемо використовувати штифт, що знаходиться посередині. Спочатку виймаємо його не до кінця. Ось так. В цьому положенні ми налаштовуємо дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний час. Також бачимо, що разом з основною стрілкою рухається циферблат знизу, тобто стрілочка на циферблаті. Це наш час в двадцятичотиригодинному форматі. Налаштували потрібний час та зафіксували штифт, щоб він був щільно притиснутий до корпусу. Далі, щоб запустити наш секундомір, натискаємо верхню кнопку. Там бачимо, почався відлік в циферблаті зверху. Щоб поставити на паузу, натискаємо ту саму верхню кнопку. Та щоб збити до нуля показники, нижню кнопку.